Ще одна видатна українка, про яку можна писати книги і знімати фільми. Третя дружина українського гетьмана Богдана Хмельницького. Вітаю! Сьогоднішня наша програма присвячена Ганні Золотаренко. Вона не тільки зуміла втретє вийти заміж, будучи сорокап'ятилітньою жінкою в сімнадцятому столітті, маючи чотирьох дітей, вийти заміж саме за гетьмана. Жінка навела лад в державі, примирила козацьку старшину, помирила дітей Хмельницького, навела лад у господарстві, стала справжньою гетьманщиною, жінкою, до якої дослухався не тільки Хмельницький, але й вся тодішня козацька верхівка. Українська письменниця-шістдесятниця Ліна Костенко у своїй поемі «Берестечко» так описувала Ганну Золотаренко. Ця жінка, що прийшла в моє життя. Вона цілюща в дотику і слові, важкі у смути пісню і любові. Вона знімає дотиком з чола. Ця жінка, що в життя моє прийшла. Пізній шлюб Ганни і Богдана протривав тільки шість років. Але це були найкращі шість років життя українського гетьмана Богдана Хмельницького. Шість років, за які він зумів заспокоїти серце і жити для себе і своєї сім'ї, маючи біля себе міцну опору – жінку Ганну, другу Ганну в його житті. Точна дата народження Ганни Золотаренко невідома. Але точно ми знаємо зі свідчень істориків, що народилась вона на початку сімнадцятого століття, десь між тисяча шістсот другим тисяча шістсот п'ятим роками. В сім'ї заможного міщанина з Корсуня. Історики припускають, що, можливо, батько Ганни був ювеліром, про що свідчить її фамілія Золотаренко. Що точно нам відомо, то це імена і доля її двох старших братів Івана і Василя, які стали відомими полковниками, отаманами часів національно-визвольної війни. Фактично були по праву руку Богдана Хмельницького. Завдяки впливу і завдяки діяльності їхньої сестри Ганни. За полковників заміж Ганна виходила двічі. Першим її чоловіком був Яким Тарасенко, дядько майбутнього українського гетьмана Петра Дорошенка. Вдруге Ганна вийшла заміж за Мартина Пилипенка. В той час козацьке оточення інакше, ніж полковничихою, її не називало. В першому шлюбі в Галини народився син Кіндрат. Під час другого заміжжя жінка стала матір'ю ще трьох синів – Данила, Стефана і Осипа. Прижиттєвих портретів Ганни Золотаренко не дійшло до наших днів. Ми можемо тільки уявляти, якою була жінка. Але те, що вона була харизматичною лідеркою, ми точно знаємо зі свідчень козацької старшини, які описували її як сильну, вольову духом жінку. Жінку, з якою радився Богдан. Він часто говорив, що слово Ганни – моє слово. Ганна зуміла брати участь в останні роки гетьманування Богдана під час козацьких нарад. Вона мало говорила, більше слухала, але її слова завжди були влучні і короткі. Її чули і до неї дослухалися. Увійшовши в сім'ю Хмельницьких, перше, що зробила Ганна, це налагодила стосунки з дітьми Богдана, а їх було вісім. Двоє старших синів, фактично вже дорослих чоловіків, Тиміш і Юрко, які постійно ворогували між собою, постійно вчиняли сварки, Через деякий час почали радитися з третьою дружиною батька. Вони визнали її. Тиміш став врівноваженішим, спокійнішим, розсудливішим. Юрко, завдяки впливу Ганни, пішов вчитися до Києво-Могилянського колегіуму. Наступним кроком Ганни було налагодити стосунки з, дочка, з доньками чоловіка. Полагодивши сімейні суперечки, Ганна перейшла до врегулювання державних справ, а саме відновлення стосунків між козацькою старшиною, сотниками, полковниками і самим гетьманом. Оскільки після тисяча шістсот п'ятдесят першого року програної битви під Берестечком всередині молодої, крихкої держави стосунки між владними гілками руйнувалися. Крім того, смерть другої дружини Богдана ще більше підкосила його оточення. За відсутності гетьмана Ганна володіла правом видавати власні універсали. Саме цим фактом історики підтверджують значимість жінки в козацькій державі. Наприклад, є згадка у літописах про універсал Ганни, який забороняв міщанам займати землі Густинського монастиря. Історики знайшли свідчення про те, що польська королева Марія Людвіга зверталася з особистим проханням до Ганни Золотаренко повпливати на Богдана Хмельницького щодо мирової між Польщею і козацькою державою. Поладнавши державні справи, вгамувавши апетити козацької старшини, примиривши їх своїм впливом, своєю вольовою натурою, Ганна взялася за господарські справи держави. Негласно вона відала державною скарбницею, не дозволяла розкрадати державні кошти. Зробила все для того, щоб маєток Богдана Хмельницького в Суботові став своєрідною європейською резиденцією, куди могли з'їздитися і приймалися не тільки посли, але й гості, які відвідували козацьку столицю. Зупинялися саме в родовому маєтку Хмельницьких. В Суботові вона найняла помічників, які допомагали опікуватись господарством. Заклала сад.
Розпочала будівництво додаткових споруд. Саме в шлюбі Богдан Хмельницький зумів заспокоїти свою зранену душу після смерті другої дружини Олени Чаплинської, яка мала на нього колосальний вплив, за якою він сох, і причиною смерті якої став його старший син Тиміш, бо фактично за його наказом Олена Чаплинська була вбита козацькою старшиною за відсутності Богдана Хмельницького. Він зумів у шлюбі налагодити власне життя, одружити дітей, збудувати Ільїнську церкву, яку планував зробити родинною усипальницею, розбудовувати гетьманську столицю, допомагати культурним діячам, церковним діячам. Смерть Богдана тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року, липня місяця, дуже підкосила здоров'я Ганни. Як вона пережила цю трагічну подію, ставши втретю, втретє вдовою, історики мовчать. Але ми точно знаємо, що після смерті Богдана ще протягом чотирнадцяти років Ганна Золотаренко залишалася господинею Суботівського маєтку. Змінювалися гетьмани, мінялися полководці. Історія йшла своїм шляхом. Але ніхто не смів чіпати вдову Богдана Хмельницького. За свідченням істориків, в тисяча шістсот сімдесят першому році Ганна покинула родовий маєток Хмельницьких і постриглася у чини-, у черниці під іменем Анастасія. Незадовго після того вона померла. Будучи черницею Києво-Печерського монастиря, похована вона була в стінах даної сакральної будівлі.